Привіт! Привіт, любі, дорогі близнюки! Це підказки ангелів для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо три сфери вашого життя. Основні фінанси, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Також кохання, стосунки, чого приємно очікувати в стосунках, чого остерігатися, яка енергетика панує зараз у вашій а, парі. Також робота, які енергії панують на роботі, в робочому колективі, чого очікувати приємного, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси вам принесе грудень місяць, шанси пошуку роботи, які є можливості або які шанси отримати роботу, про яку ви мрієте. Також в стосунках для людей, які в пошуку стосунків, стосунків витягнемо карту, які шанси є зустріти людину своєї мрії в грудні місяці. І так, давайте дивитися. Перша карта, перша сфера вашого життя – фінансова сфера. Чого очікувати у фінансах? Основна сфера нашого життя – фінанси. Фінанси, так, дивимося, чого приємно очікувати в фінансовій сфері в грудні місяці. І я хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся відео не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Також підписуйтеся на мій Instagram аккаунт. Посилання на мій Instagram аккаунт я завжди залишаю під відео. Переходьте за посиланням, приєднуйтеся до нашої дружньої спільноти. І так, перша карта. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері? В фінансовій сфері очікуйте контроль, очікуйте людини-лідера, яка буде контролювати, вам підказувати. Можливо, це ви є тим лідером компанії, яку, як лідер він завжди знає, а що робити, куди йти, як бачить потенціал інших людей, сам має дисципліну. І тут, що приведе до успіху у фінансовій сфері вас в грудні, це дисципліна, це контроль фінансів. А, при тому, якщо ви будете е, так, ну тому що тут імператор – це такий жорстка людина, дисциплінована, вимоглива. Якщо ви будете в грудні такою вимогливою, дисциплінованою людиною, особливо для себе, будете прикладом, будете лідером, вас чекає успіх у фінансовій сфері. Так, дивимося далі. Грудень буде щедрий до вас, якщо ви будете отакою дисциплінованою людиною. Так, у плані фінансів дивимося, чого приємного очікувати? А, рицар Пентаклів також якоїсь фінансової підтримки очікуйте. Чудовий знак. Давайте подивимося, чого остерігатися вам.
У фінансовій сфері, що ангели підкажуть, чого остерігатися. Тут остерігатися зайвих витрат. І м, зайвих витрат, і пам'ятати, що тут був у нас е, імператор, і ви тут також, як імператор, керуєте всіма процесами, все берете, відповідальність берете на себе, не чекаєте ні на кого, тому що тут люди відвертаються, ідуть геть, і нема такої командної гри, ви маєте взяти відповідальність на себе. Це дуже така доросла позиція. Тобто остерігатися того, що ви можете на когось надіятися. І а, самі думаєте, от хай там то все робиться, я вже можу відпочити, можу святкувати. І тут так не вийде. Треба буде вам брати все в руки і керувати усіма процесами вам. Тому що тут, власне, остерігайтеся того, що люди йдуть, відвертаються, і ви на кого ви мали надію, ті розвертаються, йдуть геть, і вам треба. Але ви з усім справитеся. Тут людина не тільки справляється, але й примножує і стоїть твердо на ногах, знає, що робить і куди йде. Чудова енергія, хороші підказки. Так, а далі у нас сфера стосунків. Стосунки, яка зараз атмосфера, яка панує атмосфера у ваших стосунках, яка моральна енергетика у ваших стосунках, яка ви пара. Так, дивимося, яка енергетика зараз між вами. Вогняна енергетика, енергія вогню, а це чудова енергія, коли люди знають, чого хочуть, куди йдуть, тобто коли разом дивляться в один бік. І енергія вогню – це ще і така сексуальна енергія, енергія запалу такого молодечого і оптимізму. У вашій парі панує оптимізм, панує злагода. Хоча тут може бути огонь, деколи він і гріє, і спалює. Треба пам'ятати, що огонь може і спалити. Спалити, спопелити вашу душу при умові, якщо буде недовіра якась, чи якась закрадеться брехня, недовіра, вона може так от спалювати людину зсередини. Тут а, ще підказки, що у вас все чудово в парі, між вами все чудово. І головне плекати і підтверджувати щоразу оцю довіру один одному, що саме важливо. Так, дивимося далі.
А чого приємного очікувати вашій парі в грудні місяці? Дивимося. А тут вам треба буде приймати якісь рішення. Давайте подивимося рішення про що. Ви будете стояти як, ваша пара буде стояти як на роздоріжжі. Тут як дві дороги. І ті дві дороги не йдуть в один бік, а розходяться. І вам треба буде приймати рішення, вам буде складно прийняти рішення. А ваша половинка говорить одно, у вас одно бачення, в неї друге. Тут як дві, два різних бачення, дві дороги, і вам треба робити вибір. Давайте ще а, одну карту витягнемо, підказку на цю карту, на це роздоріжжя. Так, ви будете як, як ем, карта мир, циклічна карта, карта світ, карта циклічна, тобто якийсь період у вашому житті підходить до кінця, і вам треба приймати рішення. А, щось завершується і щось починається. А, і вам треба приймати рішення. Це можливо бути таке рішення, як з'їхатися разом жити. От ви розвив... жили-жили, тут уже чи одружитися, чи зробити пропозицію, треба буде, ви будете стояти перед вибором, у кожного свій вибір. Навіть якщо ви е, в парі вже довго, ви будете стояти перед якимось вибором, вашим індивідуальним вибором. І буде вибір цей непростий, але ви його мусите зробити, бо далі вже буде залежати ваше майбутнє від, власне, від цього вибору. Ще це чудова карта вагітності. Можливо, завершується ваше життя таке. А, е, і коли ми народжуємо дитину, у нас починається зовсім інше життя. <laughs> Інше життя, нове життя може прийти у вашу а, родину, у вашу пару. Це карта вагітності, карта щастя а, і радості. Це завжди радість, завжди процвітання і якісь нові уроки в нашому житті. Так, далі дивимося, чого остерігатися вам. Чого вам остерігатися у вашій парі? Що підкажуть ангели? Чого остерігатися? Якихось а, таких дрібниць. Це карта не, не масштабна. А тут паж пентаклів – це завжди про щось маленьке. Можуть бути якісь маленькі непорозуміння в грошах. Не зійшлися в тому, на що витрачати гроші, чи можна, чи не можна. Ну, тут невеличкі порозуміння а, можуть бути в грошах. Зверніть увагу і не акцентуйте увагу на таких дрібничках, бо деколи з таких дрібничок може перерости великий якийсь а, такий велика криза, недорозуміння, недовіра. Проясняйте все зразу, і якщо витрачаєте кошти, то оголошуйте це своєму партнеру, щоб потім не було неприємностей і таких недовіри і недорозуміння у вашій парі. Це також можуть бути зайві витрати на ваших дітей, тому що пажі – це ще і діти. Коли комусь захочеться, можливо, ще бі... ви планували одно, і тут ви захотіли ще, ще, ще якісь плани, витратити більше коштів, ніж ви планували. Так. Далі у нас робота. Яка атмосфера панує у вас на роботі, в робочому колективі? Давайте дивитися. А, так, а, якась нова людина прийде в ваш колектив, а з новими ідеями, або просто, можливо, якась ідея, якісь зміни, щось ви будете робити з нуля. Ну, тут як про робочий колектив, про енергію в робочому колективі, це про якісь нові ідеї, які ви будете втілювати. Навіть якщо колектив у вас такий стабільний, ви працюєте вже разом давно, якісь нові ідеї, щось вам придумають, щось вам а, дадуть, щось таке нове робити, а, або щось ви разом будете нове вивчати, нове робити. Це можуть бути також і відрядження, а, що ви поїдете кудись тут, кудись людина йде, приходить, відходить. І можливо, що нова людина прийде у ваш колектив також. Так, атмосфера хороша, радісна. Тут буде багато радості, багато дружби, підтримки. Все буде добре. Тут карта в загальному в колективі чудова. Це світла карта. Карта радості, святкування, взаємодопомоги. І так, чого приємного очікувати вам на роботі? А тут такий буде у вас чого приємного очікувати. А, це людина, тут у нас король, чи то у нас королева. Королева ж мечів, це може бути ваша начальниця, чи ви є тою начальницею, яка буде керувати, від якої буде залежати е, настрій, можливо, в колективі, можливо, це ви така людина. І а, тут треба буде слухати людину, людина буде вам давати якісь, ну, дійсно, щось, можливо, нове, і вам будуть розказувати якісь новинки, щось будуть ще, можливо, це щось придумає ваша начальниця, чи ви в ролі начальниці прийдуть в голову, тому що а, Мечі – це завжди якісь а, те, що ми чуємо, а, слова, документи, щось буде зв'язано з документами, з інформацією, і, власне, від ця людина чи буде вам допомагати, чи буде вами керувати. І треба буде, можливо, щось переробляти, або ще якісь документи доносити, ще щось робити. Ну, це і не дивно в кінці року, це завжди така волокіта, документальна волокіта в кінці року завжди є. Так, чого остерігатися на роботі? Чого не робити, можливо, чого остерігатися? <laughs> Так, ну, роботи буде дуже багато. <laughs> Подивіться на цю людину, яка несе і за себе, і ще за когось, можливо, на роботі хтось піде в відпустку або на лікарняний, і у вас буде так багато роботи, або в кінці року ще а, буде ще і ще і ще багато клієнтів, багато роботи. Це добре, ви з усім справитеся. Людині хоч важко, але людина стоїть на ногах, людина йде вперед, ви з усім а, справитеся. Роботи буде багато. <laughs> Так, і тепер витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, яка перспектива, які шанси знайти роботу в грудні місяці вам, дорогесенькі. Дивимося. Так, сонце. Дивіться, це чудовий шанс знайти роботу, вас замітять. Що тут ангели підказують? Щоб вас замітили, щоб ви знайшли роботу мрії. Проявіть себе, станьте тим сонцем, сяйте як сонце, проявляйте себе, не встидайтеся розказати про себе, хто ви, що ви, що ви можете, як ви можете засяяти як сонце. Це ви будете тим сонцем. І якщо ви станете тим сонцем, то шанс знайти роботу у вас буде чудовий. Ну, вам пощастить. Вам дуже пощастить. Так, і ще витягуємо карту для людей, які в пошуку відносин, які шанси є зустріти людину своєї мрії, свого партнера. А в грудні місяці, так, що нам скажуть карти? Карта помірність. Це прийде в свій час. Це буде навіть краще, ніж ви думаєте. Ангели пам'ятають про вас. Всесвіт не залишає вас ні на хвилину. Приготували вам людину по долі. Тут просто ще треба трішки почекати. Це все вирішується на небесах для вас. І яка тут підказка? Більше довіри, більше проявлення. Якщо ви думаєте, що, можливо, мене ніхто не бачить, якось нема партнерства ніякого, чому так? А вас готують до чогось кращого. А ви переоцініть себе, Зрозумійте чітко, якого партнера ви хочете, тому що тут, можливо, от з чаші на чашу переливається, можливо, у вас немає чіткого бачення, якого партнера ви хочете. А, сядьте, пропишіть, якого партнера ви б собі хотіли. Обов'язкова практика прописати чітко, тому що ви, коли Всесвіт не даєте хороших, правильних, Всесвіт, він любить чіткі вказівки. І ангели, Всесвіт, вони наші невидимі помічники, вони нам допомагають завжди. Але коли ми конкретно знаємо, чого ми хочемо, і заявляємо про це, а у них нема такого, що його, що ангели, ангелів попросили, і вони такі махнули рукою, та ні, я не буду сьогодні це робити. У них такого нема. Там дисципліна, там порядок, якщо їх попросила людина, але чітку вказівку дала, тоді це робиться миттєво. А, є затримка в часі, але треба, щоб збулася ваша мрія, даю вам такі цінні поради, лайфхаки. А, сядьте і пропишіть. А, здається, на перший погляд, що це легко, але це не легко. І якщо нема такого чіткої вказівки ангелам, якого партнера ви хочете, ну, ангели вам ніякого і не дають, бо вони, ви не бачите, нема, ви не маєте чіткої уяви, і тут якраз оця маніфестація працює, уява, яку людину ви хочете притягнути в своє життя. Так, може, ну, та вже який там буде, ну, неважливо. Потім вам дають, а ви такі, ну, не, таке, таке не хочу. <laughs> А, порада ангелів. Напишіть ангелам листа, якого партнера ви хочете, і будьте обережні в своїх бажаннях, бо ангели все чують і виконають так, як ви написали. Вони не будуть нічого за вас придумувати. <laughs> А, так. І витягнемо карту, загальну карту місяця. Які енергії будуть? Чудові енергії будуть, сила. Сила – це ваша внутрішня енергія. У вас буде дуже багато енергії, енергії а, творіння. Ви сильніші, ніж ви думаєте. А якщо ви думаєте, що ні, все, вже нічого не хочу, це неправда. У вас є багато бажань, багато сили і багато енергії на все в вашому житті. Енергія всім дається одинаково. Тож, ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі. Люблю, обіймаю вас. Хай щастить вам!